Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і одразу до діла. Мені приїхали три моделі Huawei Watch GT п'ять, які я настільки, наскільки зможу, буду порівнювати і навіть трохи протиставляти. Бо якщо я скажу, що кожен з цих годинників ідеально підійде кожному з вас, я збрешу. Але якщо скажу, що кожен з них шикарний, надійний та якісний, це вже буде правдою. В меню порівняння. Huawei Watch GT п'ять сорок один міліметр, Huawei Watch GT п'ять сорок шість міліметрів і Huawei Watch GT п'ять Pro на сорок шість міліметрів. На написи на коробках не звертайте увагу, так треба. Серія зветься і гуглиться по назві GT п'ять. Ну і перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас буде дуже круто коментарем, але може навіть фінансово. Для спонсорів вже є ексклюзивний контент про DeepSeek, буде к'ю енд ей і голосування за наступні відео. І все це за ціну від чашки кави на місяць на головній сторінці каналу. Так, підтримка розвитку україномовного Ютубу дешевше, ніж ви думаєте. Ну а тепер до діла. Жоден з цих годинників не бюджетний. Найдешевшим є Huawei Watch GT п'ять сорок один міліметр, який доступний в трьох кольорах – чорному, синьому і, як у мене, білому. Вартість його складає близько дванадцяти тисяч гривень, це двісті вісімдесят доларів або двісті сімдесят п'ять євро. Huawei Watch GT п'ять сорок шість міліметрів пропонується в чорному, як у мене, а також синьому варіантах по ціні близько дванадцять тисяч п'ятсот гривень, це триста баксів або двісті вісімдесят вісім євро. І нарешті флагманський Huawei Watch GT п'ять Pro на сорок шість міліметрів є лише у чорному кольорі. По вартості орієнтовно сімнадцять тисяч п'ятсот гривень, тобто чотириста двадцять доларів або чотириста три євро. Далі я акцентуватиму увагу на спільних речах, бо їх сильно більше. Потім поговоримо про відмінності. Отже, у всіх годинників комплектація аналогічна. В коробці знаходиться інструкція та зарядна платформа з ю ес бі ей на іншому кінці. І якщо ви уважно придивитесь до цієї платформи, то зрозумієте, що на поверхні її відсутні будь-які контакти. Тобто і на корпусі знизу годинників зарядні контакти теж відсутні. Це, в принципі, звично бачити фанатам Huawei Watch, бо подвійний контакт на базі зник, починаючи з Huawei Watch GT три. І ні, зміна контакту ніяк не пов'язана з покращеннями корпусу, бо, спойлер, але лише GT п'ять, серія GT п'ять, всі моделі отримали не лише сертифікацію ай пі шістдесят вісім ей ті ем п'ять, але й захист ай пі шістдесят дев'ять ка. Далі, дизайн у моделей загалом змінився. І змінився на краще, на мою думку. Форми стали більш октагональними замість круглих, але при цьому престижність і висока ціна помітні оку одразу. Скло стало кращим.
Метал став надійнішим, рамки стали тоншими, кнопки керування аналогічні, бокова плюс основна корона. На короні також вибито модель годинника. Механізм кріплення ремінця змінився і окремо відмічаю, що, наприклад, у джі ті п'ять сорок один міліметр ремінець нарешті з'явився силіконовий, а не лише шкіряний. Як відмічає виробник, це вперше за багато років. Особисто я не фанат силіконових ремінців, хоч і розумію, що навіть якість силікону може залежати від ціни напряму. І нагадую, що під джі ті п'ять теж або вже є, або будуть фірмові і нефірмові, шкіряні, текстильні або навіть металеві ремінці. Також, і про це я дізнаюсь вперше, але на годинники можна знайти навіть захисне скло і силіконові чохли. Далі переходимо до специфікації. Набір датчиків у всіх моделей аналогічний і має назву TrueSense. Тобто конкретну модель, скажімо, датчика серцебиття вже не вийде знайти. Але конкретно він, наприклад, став багатозональним, завдяки чому точність виміру швидких змін пульсу покращилась і покращилась сильно. ен еф сі присутній, Bluetooth п'ять два з протоколом ел і, джі пі ес став більш прокачаний, він двохдіапазонний, ел один плюс ел п'ять і отримав оптимізовану антенну типу Sunflower. Але, і про це вперше чую, годинники тепер вміють не лише підключатись до зовнішніх сенсорів, типу паверметрів або пульсометрів, але і вміють передавати дані з сенсорів по Bluetooth. Всі моделі також працюють на HarmonyOS п'ять нуль. Інтерфейс як був витончений та привабливий, так і залишився. Але з нових функцій у порівнянні з попередником відмічаю, що нарешті з'явилась, ну, наприклад, клавіатура для відповіді з месенджерів, хоч і набір мов і обмежений. Але це тимчасово. Інтерфейс певних програм було перемальовано, а стандартні циферблати все ще можна коригувати по бажанню. І можливостей до цієї корекції лише додалось. Режим багатозадачності все ще на місці і все ще активується подвійним натисненням на корону. В режимі тренування на відкритому повітрі нарешті є повноцінні карти та ще й з підтримкою файлів джі пі ікс і з синхронізацією не лише зі Strava та іншими аналогічними програмами, але і з Komoot. Ну і Huawei Health. Тут скажу про появу Health Plus. Ця фішка додає платні функції. На щастя, лише у вигляді професійних схем та програм тренування від тренерів світового рівня. Знання англійської, втім, обов'язкове. І всім покупцям джі ті п'ять три місяці цієї підписки надається безкоштовно. Тепер по відмінностям. Так, дисплей у всіх AMOLED і роздільність однакова чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість, але Watch gt п'ять сорок один міліметр має екран на одну цілу тридцять дві сотих дюйма з пі пі ай триста п'ятдесят два.
А у G T п'ять сорок шість міліметрів і G T п'ять Pro діагональ одна ціла сорок три сотих дюйма, тому і P P I відповідно менший триста двадцять шість. По автономності все дуже просто. Huawei на сорок один міліметр, я маю на увазі G T п'ять, вивозить до семи днів на одному заряді або до п'яти днів постійного використання, або три дні з Always On Display. У G T п'ять на сорок шість міліметрів і, звичайно, і Pro автономність майже подвоєна – чотирнадцять, дев'ять і п'ять днів відповідно. Тепер дуже коротко про те, чим унікальний саме Huawei Watch G T п'ять Pro. Він не сталевий, а титановий, витримує занурення на глибину до сорока метрів. Скло у нього сапфірове, є функція Е К Г, режим гольфу прокачаний, є режим трейлового бігу і зарядка сильно швидша – до шістдесяти хвилин проти дев'яноста у інших моделей. У якості підсумків повторю, що будь-яка з новинок, тобто і Huawei Watch G T п'ять сорок один міліметр, і Huawei Watch G T п'ять сорок шість міліметрів, і Huawei Watch G T п'ять Pro на сорок шість міліметрів абсолютно підійдуть фанату солідних і розумних годинників. А завдяки новим фішкам вони виглядають більш ніж конкурентоздатними. Посилання на всі моделі в описі під відео. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, який би годинник ви обрали на подарунок. Не собі, а комусь із близьких людей, або колег, наприклад. У мене особисто є колеги, яким міцність годинника максимально важлива, тому G T п'ять Pro пріоритетний, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і тобі їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!